Чи має людина цікавитися політикою? Ну, я думаю, що 99% людей в Україні і на землі мають цікавитися політикою. Чого 99, а не 100? Ну, тому що є ще монахи, священники. Я думаю, що це окрема абсолютно категорія людей, яким точно не до політики, якщо вони, ну, скажімо, з великої букви духовники. А решта людей, та, звичайно, мають цікавитись політикою. Чому? Тому що, знову ж є така приказка: якщо ми не цікавимося політикою, то політика цікавиться нами. І не в зовсім хорошому сенсі. Чому це так важливо? Коли ми говоримо про політику, ми чомусь зразу така асоціація, знаєте, некомфортності. Зачасту вже почали це, знаєте, як такий певний український бренд, що політика – це грязь, політика – це погано, і толкові люди туди не йдуть. Ви знаєте, мабуть, це хибна думка, як на мене. Чому політика грязь в баченні людей? Тому що, напевно, не саме хороших представників ми, на жаль, обираємо в органи влади, а з другої сторони, хто їх вибирає? Ми ж самі вибираємо, але, напевно, ми при цих виборах якось трішки поверхнево ставимося до своєї власної відповідальності, не з повним розумінням того, що ми ж не просто там когось закреслюємо, а когось не закреслюємо, когось вибираємо, а когось не вибираємо. Ми, по суті, голосуємо за своє майбутнє, майбутнє себе, своїх дітей, своїх внуків. І тут варто було б менше дозволяти маніпулювати, щоб тобою, твоєю думкою маніпулювали, і особливо через засоби масової інформації, тому що, знаєте, знову ж, як тій приказці, хотіли краще, вийшло як завжди. Зрозуміло, що всі ці 30 років під час виборів політиків думка українського народу цікавила тільки один єдиний раз під час виборів для того, щоб проголосувати. І, як правило, використовували ті чи інші політичні технології, щоб, скажімо, маніпулювати нашими голосами. Мені здається, що українському народу треба тут трішки подорослішати, бо це така свого роду як інерційність після Радянського Союзу. Тому що коли от моє покоління, ми жили в Радянському Союзі, і тоді від нас точно нічого не залежало. Тоді це все носило абсолютно формальний характер. Зараз в Україні можна сказати, що є справжня демократія, за яку по великому рахунку і ми воюємо. Тому що це ж Росія хоче в нас відібрати наші демократичні свободи, хоче забрати наше бачення нашої мрії і нашого майбутнє на євроінтеграцію, наприклад, на цивілізоване життя. І, відповідно, це дуже важливі питання, і от політики їх мають вирішувати. І на завершення, політика перестане бути брудною і негативною справою тільки в тому разі, якщо ми, виборці, будемо дуже, скажімо, виважено і дуже відповідально відноситися до виборів, 10 разів думати, за кого голосувати, і лише тоді приймати рішення, ні в якому разі не піддаватись на маніпуляцію, це з однієї сторони, а з другої сторони будемо самі приймати безпосередню участь як кандидати депутатів всіх рівнях для тих людей, які відчувають, що це їхнє покликання. Не ті, які йдуть для заради корита, знаєте, щоб покрасти, хабарів побрати, а ті, які йдуть у владу не володіти, а йдуть у владу служити, служити ненці України, служити власному народу. В дійсності в кожної людини є своє покликання. І є певна категорія людей, які покликані по природі своїй від народження, і у них є такий дар від Господа Бога іти у владу, бути держслужбовцями, державними службовцями і служити українському народу. От потрібно, щоб люди, ті, які до цього були народжені, оце все відчули і тоді взяли на себе відповідальність іти у владу, наводити там порядок, оновлювати її, освітлювати її і робити її чистішою. Ну, я тільки такі <laughs> рецепти бачу, інших рецептів в дійсності немає. Нехай Господь Бог нам допомагає, щоб в наступних найближчих виборах, які будуть після цієї війни, ми нарешті отримали ту омріяну Україну через ті світлі, хороші кадри, які туди підуть в всі управлінські владні структури. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячним. Всього доброго.